звідна. Дослівно я не є одного розуміння. Я є незвідна. Ich bin nicht einverstanden. Ich bin nicht einverstanden. Ich bin nicht einverstanden. Я не згідна. Я їй не згідна. Ich bin nicht einverstanden. Ich bin nicht einverstanden. З цим я не погоджуюсь, з цим це даби штоби і ще перекладається. З цим я не погоджуюсь. Дамет, він їх. Дамет, damit. Даби й Даби й чтобы иметь сцену. Дамит, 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 дабы иметь сцену, сцену, дабы иметь, сцену, дабы иметь, дабы иметь сцену. Биг их, так, тут уже, да, ага, нихт, айнферштанден, дамит, бин их, нихт, айнферштанден, дамит, бин их, Nicht Einverstanden. einverstanden. Про це не може бути й мови. Не приходить в вопрос дослідження. Не приходить это kommt nicht. Kommt nicht in frage. А, так Фрагія це у нас фрагмент вопросу. Намальований великий вопрос, покритий інієм. Це у нас Фрагія покрите і камт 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 ін ін ніт камт інфрагі. ін інфрагі. камт інфрагі. ін інфрагі Про це не може бути і мова. ін інфрагі. Забудь навіть не думай. Фегіс ес. Фіга тобі забудь. Скотеняка.